Доброго каліфорнійського ранку. Ми вже грузимо Аспіду та їдемо на GRIDLIFE. Це наші баки з топливом.
Будемо пробувати грузити Супру? Чи не будемо пробувати?
Будемо, будемо.
Ну давай попробуємо.
Ось наша крихітка. Ми сьогодні виїжджаємо. Трак готовий. А ми їдемо. Куди, Борисява, ми їдемо?
Сьогодні у нас по плану перша зупинка в Лас-Вегасі.
Лас-Вегас!
Не на кожну заправочку в Каліфорнії можна з прицепом поміститися. Не на кожну, на якій є дизель. І приходиться таку з каністрою бігати.
Ти де?
Я е, на в'їзді в штат е, Канзас. Вони такі от прикольні автентичні заправи. Triple Technology, <laughs> система оплати.
А, крутяк.
Да.
Є топливо, все добре.
Вот, пам номер три.
Це як Італія, тільки Ідалія. Welcome to Ідалія. Ми їдемо десь он туди. Наш trip продовжується. Ну що, друзі, а, ось вона, красуня. Техком пролетіла просто а, пулею а, на GRIDLIFE, бо вона а, побудована та пройшла техком Формулу Дріфт. Отож, а, зараз ми відпочиваємо, а завтра їдемо кататися.
Зміна погоди. За рахунок цього в нас е, друга історія з топливом. Тож зараз я буду його чинити.
Keep your helmet on, keep yourself buckled up. You're safest in your car, arms inside the car, just stay there.
На брифінгу сказали, що бережіть трек. Не тачки, не себе, а бережіть трек. Бо це наскаровський трек, і він дуже бистрий, дуже якісний. В общем, там є купа всяких деталей. Розрішають їхати всю трасу боком. Це не чайка, але будемо пробувати.
Коли я скажу, що ти можеш їхати, і ти побачиш зелений знак, рушай. Це тестовий заїзд, так що рухайся у своєму темпі. Гарного заїзду. Цього року GridLife виповнюється десять років.
GridLife celebrating its tenth year uh, this year as far as our events, and the philosophy of GridLife is motorsports inclusion.
Інклюзія автоспорту є філософією GridLife.
So we take every type of motorsport that we can fit onto a racetrack and bring it all together for a weekend where we're sharing the track.
Тож ми беремо усі дисципліни, які може вмістити гоночний трек, і збираємо їх на вікенд разом. Тут вони ділять трек.
So we split the track day up in forty minute segments, and we'll have everything from track day people and time attack racing or wheel-to-wheel racing and drift typically, and sometimes, depending on the track, even off-road or rally racing.
Розділяємо трек-день на сегменти по сорок хвилин. Так маємо всі види – від тих, хто приїхали на трек-день, до тайм-атакерів, турінг-пілотів та дрифтерів. Залежно від треку, ще можуть додаватися оф-род і ралі.
We might get close to three hundred drivers per event, around three hundred.
Підбираємося до цифри у триста пілотів за один івент. Біля трьохсот. Наша мета – зібрати усіх разом на одну велику вечірку.
And we try to bring everybody together for one big party in the celebration of motorsports.
Свято автоспорту. Зазвичай це так. Я дрифт-пілот чи я грип-пілот.
Typically, I'm a drift driver, I'm a grip driver.
Я не люблю цих хлопців.
I don't like those guys, I don't like those guys, they don't drive right or whatever.
Вони не вміють їздити нормально чи щось іще.
We found that when we bring everyone together, suddenly they're, they're cross, crossing over and crossing disciplines and learning respect for each other.
Та ми зрозуміли, що коли ми збираємо всіх разом, раптом вони починають спілкуватися, вчаться поважати один одного.
And now they're friends and they can't afford to not come hang out all the time because this is their social life, this is their pastime, this is their passion.
І от вони вже друзі і не можуть не приїхати, щоб побачитися і провести час разом. Тому що це вже їхнє життя, це світ, який ми створили.
It's a world we've created.
А значна частина наших відвідувачів дивилися перегони в дитинстві.
A lot of the people that come to these events, they watched racing growing up, they may have come up with it, or they watched Fast and the Furious and they got into those cars.
Або вони виросли на «Форсажі» і захопилися машинами через це. Тож значна частина культури тут – це аудиторія «Форсажу».
Like, so a lot of the culture here is like kind of Fast and the Furious audience.
Це вже частини поп-культури.
So it's just part of pop culture. Americans love cars,
Американці люблять тачки. А додавши до цього музику та інші елементи, як виставка машин та наш простір з сім-рейсингом, якщо я навіть не шаленію від тачок, якщо мені вони хоч трошки подобаються, я прийду на такий захід.
and bringing music into it and bringing other elements like car shows and the arcades that we bring for all the video games and the simulators means that if I'm not even into cars, or if I like cars just a little bit, or we like to say I'm car curious, I come to these events and there's so much for me to do that even if I don't care about what's going on track, you can bring your friends and not worry that they're gonna be bored.
І побачу, що тут я маю багато варіантів, що робити, і якщо мені навіть байдуже, що саме відбувається на трекові, я можу прийти з друзями і точно знатиму, що ми тут круто проведемо час.
So we're just trying to make a party.
Ось чому Вінтерс гарна штука. Редукції недостатньо, бо дуга дуже довга. Тож е- змінюємо шестерні та слідущу сесію поїдемо на е, двадцять сім двадцять три. Е, маленька зверху, велика знизу.
Ми вже е, з Павлом стали мамкіними дальнобойщиками, далекобійниками. І от зараз ще е, освоїмо нову професію механік. Так на якийсь е, третій сезон в нашому житті <laughs> ми все будемо робити самі.
Робимо це, бо бізнес, особливо entertainment бізнес, треба качати своїми ручками. Масло буде гаряче.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Борисяо.
Гаряче, гаряче, гаряче.
Буде. Так, пішов дощ. А, це протачка, трек незнайомий, редукцію підрахували під затяжні е, дуги на сильному держаку. Тобто в дощ ми не поїдемо сьогодні, бо сьогодні такий легкий тренувальний день. Поїдемо вже завтра. Завтра вже буде гарна погода, то буде гарний дріфт.
Це північ штату Нью-Йорк у квітні. Так тут виглядає квітень.
Yeah, April April's not a great month for uh, for drifting and doing car shows.
Не кращий місяць для проведення дрифт-івентів та виставок машин.
You know, the rest of the summertime, like springtime, summertime, like after May, best time to be.
Але, знаєте, решта часу, коли вже тепліше, весна або літо, десь після травня. Кращого місця, ніж тут, не знайти.
We went to Grid Life last year in Michigan for the first time ever.
Вперше ми побували на GRIDLIFE минулого року в Мічигані.
I talked him into it because I found it online and I'm like, oh, I was so excited.
Я вмовив його поїхати. Знайшов анонс заходу у мережі.
Yeah. And uh, we had the best time at any car show I've ever been to, ever.
Мені так сподобалося. Ми так класно провели час, це був кращий з автомобільних івентів, на якому я був колись.
And we've been to a ton of different car shows. I've been to Canada, I've been to Ohio.
А ми були на мільйоні подібних до цього. Я був в Канаді, в Огайо, Watkins Glen.
Like Watkins Glen is like a historic track. It's an awesome track to be on.
Це історичний трек. Побувати тут – незабутній досвід.
You, you know, you have a bunch of bends.
Багато машин, чудовий вид. Можна сказати, що таке є майже на всіх автомобільних івентах, але не так, щоб тут ще був і дрифт, і драгрейсінг.
You know, watch cars race, like there's nothing like that.
Дивитися, як ганяють тачки, ще й у власному кемпінгу, такого більше не знайдеш.
And I wanna be able to camp out and hang out all weekend long and have fun.
І я хочу бути тут увесь вікенд до кінця, отак тусуватися.
Like that, that's what makes Grid Life special to me.
Саме це і робить GRIDLIFE особливим для мене. Це дуже велика подія, що нам вдалося привезти дрифт сюди.
So it's a um, big deal that we're bringing drift here for the first time. Cars have never drifted this track before.
Вперше за час існування треку. Тачки ніколи не дрифтили тут.
So we kind of act as stewards or ambassadors for the drifting sport to introduce it to places that have may have been nervous about it or nervous that it might be destructive to the track or any preconceptions they may have of those people.
Ми виступаємо як амбасадори дрифту, щоб познайомити цей трек і наступні подібні з дрифтом. Часто адміністрація нервує, чи не пошкодить це покриття, які наслідки вони можуть мати після івенту.
And we're bringing them in responsibly and safely and showing that you can put on a drift event at a really nice facility and like have a great time, and everyone can leave better for it.
Ми розповідаємо їм про цю дисципліну як про відповідальну і безпечну. Показуємо, що можна привести дрифт-захід у місце із дуже якісною інфраструктурою.
And it's a big draw for spectators as well.
Класно провести час і винести для себе багато корисного після.
A lot of people come to see that because drifting is very easy to understand that it looks very cool when the car is sideways and it's making lots of noise and smoke.
Крім того, це дуже приваблює глядачів. Багато людей приходять подивитися, тому що дрифт дуже просто зрозуміти.
Anybody can understand that.
Нам подобається, як дрифт зараз працює для нас.
We like how drift is working for us, where it's just an ex it's an expression session.
Наразі ми бачимо це як можливість для пілотів показати себе, познайомити з дисципліною більше людей.
It's a it's an exhibition of drift. It's and we can bring pros into that and people that are learning how and mix them all together.
Ми можемо поєднати разом пропілотів і початківців. Це неймовірна можливість для новачків ділити трек із тими, кого вони знають і поважають із формули дрифт.
And it's an amazing opportunity for somebody to be sharing the track with someone that they may respect from Formula Drift. So we can all raise up together.
Можливість розвиватися і рости разом.
Механіки з нас добрі, але не у всьому. В нас щось сталося з натяжителем цепі, тож якісь звуки посторонні з'явилися. Скоріш за все, це за того, що вчора дуже багато держаку було, тож дуже сильна нагрузка була на машину, на треку.
На жаль, що так, ми довго готувалися до GridLife, дуже хотіли цього, але з іншої сторони добре, що Павло заводив машину, я вчасно почув, що з'явився якийсь металічний звук. Людям дуже подобається машина, люди дуже круто реагують на Супру, їм подобається, люди відмічають те, що машина виглядає на фоні інших автомобілів дуже незвично і дуже круто. Люди знайомляться, знайомляться з командою, з машиною, роблять фотки. А, тому ми лишаємося тут і будемо просто тусуватися з людьми і вивчати американську двіжуху.
Привіт, це Калін.
And this is Colleen.
Вона займається нашими соцмережами.
Colleen handles a lot of our, our social media. Nice to meet you.
Привіт, приємно познайомитися.
And I and she wanted to see if we could take some shots of this car tonight on pit lane at six P M If we could come back, meet you guys here at six.
Вона хотіла дізнатися, чи зможемо ми зробити кілька фото з машиною на трекові сьогодні вечором на пітлейні о шостій годині.
Say my number, text me.
Запишіть мій номер, напишіть мені. Без проблем, ми готові.
Definitely.
На шосту?
You want it?
Six o'clock?
Добре, побачимося пізніше.
All right. See you later. Thank you.
Hey, my name's Ben, and I'm here with this Civic, uh, the Advance Auto Civic, and I'm here to compete in G L T C for my first race here at GRIDLIFE.
Мене звати Бен, я тут з моїм Цивіком від Advance Auto. Я тут, щоб змагатися у джі ел ті сі, і це моя перша гонка на GRIDLIFE. Мені подобається ця дисципліна – змагатися дуже близько з суперниками.
I think I'm hooked with wheel-to-wheel. I think I'm gonna keep going door to door.
Так, поки що страшнувато, але я думаю, що потроху відпускатиме, чим більше буду їздити, тим веселіше буде.
Uh, it's scary for now, but I think it'll get less scary as I go, and it'll get more fun, uh, which is crazy to think about 'cause it's already six.
Я думаю, дрифт – це, то, це круто.
I think drift is cool.
Я не маю машини для дрифту.
I don't have a car that can do it. Obviously, I have a <laughs> front-wheel drive car.
В мене, ну, передній привід. На, та дрифт, напевно, найбільш видовищна дисципліна на цьому треку, там, коли машина спеціально їде в заносі.
Uh, but that is probably the most visual thing out here on the track, to see cars going sideways intentionally. Um, I go sideways sometimes not intentionally.
Мене, буває, теж заносить, але випадково.
Um, <laughs> but when you do it on purpose, it looks really cool.
Та коли ти справді знаєш, як це робити, це, ну, це виглядає дуже круто. Зранку переживав через дощ, тому що це не прикольно, не покажеш гарний час на колі і все таке.
Coming into this, I was worried about the rain because it's, it's no fun to not set really fast lap times and everything. But it's kind of a blessing in disguise because the rain, for me as a first time, you know, racing, it makes it a little bit easier to kinda get your bearings and think about things 'cause everything's a little bit slower paced.
Але зараз думаю, що це на краще. Тому що це моя перша гонка, і через дощ все відбувається трошки повільніше, більше часу подумати на трекові, зорієнтуватися, що робити.
Uh, so I, I'm actually glad that it rained.
Тож я навіть радий дощу. Я приїхав з Вірджинії, десь вісім годин від сіля, але я був на усіх видах GRIDLIFE івентів.
Yeah, I, I'm coming from Virginia. It's about eight hours away. Um, but I've done all sorts of GRIDLIFE events. I've gone out to Colorado, twenty-four hours away.
Навіть їздив у Колорадо, туди двадцять чотири години в дорозі, та воно того варте.
It's worth the drive. It's a lot of fun.
У більшості випадків маєш обирати – їхати на дрифт-івент або турінг чи тайм-атак.
Most places you gotta go to either a drift event or you know, wheel-to-wheel event or a time attack event.
Вперше за час існування треку машини дрифтять тут, на Watkins Glen.
And, uh, this is the first time cars have ever drifted at the Glen. So this is kinda cool to be here when the first drift event ever has happened.
Це визначна подія, і ми раді бути тут.
I mean, they did it at Lime Rock last year, so Grid Life's kinda breaking down barriers, uh, to these historic tracks by bringing drifting and the rest of the circus that we all enjoy and can't get enough of.
Минулого року GRIDLIFE вперше був на трекові Lime Rock. Вони заходять на нові місця, долають бар'єри, поєднуючи кільцеві перегони і дрифт. То, що ми просто кайфуємо і не можемо надивитися. Думаю, що воно точно того варте – бути тут зараз, тому що це відбувається саме тут, на цьому трекові, з його визначною історією.
I think this is worth it because it's at this track with all the history of this track and the amount of different classes and cars you can see here all racing at the same time.
Ми можемо бачити різні класи та машини, що змагаються між собою.
It's honestly kinda cool. My car is broken, that's why I'm drinking here.
Це навіть прикольно.
I'm not driving this weekend.
Моя машина зламана, тому я випиваю тут.
I'm not driving.
На ці вихідні я не за кермом.
Uh, but it's kinda cool 'cause I'm having just as much fun as a spectator and hanging out, seeing my friends have a great time out on track.
Не за кермом, але це класно, тому що я можу просто насолодитися перегонами як глядач, потусуватися з друзями поза треком.
And I'm not driving. I'm like, this is just as much fun in the pits because just like it's like good vibes, uh, all around.
Це майже так само весело, як на пітлейні, тому що ця крута атмосфера тут всюди.